Доброго дня всім. Сьогодні неділя у нас. Значить, температура плюс 3 градуса. Хочу розібрати оцей нуклеус, який в мене, кстати, неділя 17 листопада. Хочу розібрати цей нуклеус, який зимує на рамку 1/2 Дадана. Тобто вона схожа трошки на українську, удлинена така. Хочу показати це нуклеуси, в яких матки в мене зимують. Це в мене така надставочка, це був такий пробний варіант. Така надставка тут у мене от, на длинну рамку. Вона ось так виглядить тут. І воно тут пчола. Ось у вулички сидить вона, ось вона. От я зараз її розберу і хочу подивитися, що там буде в них. Розпалив димаря, бо не знаю, що нас може чекати при такій температурі. Воно просто так холодно. Епана! Сім'я вже сидить у клубі. Головне те, що на отаких рамках, довгих рамках ось, от, бджола зимує. А на 230 рамки не хватає корму, не зимує вона. От. Зараз я одну рамочку цю витягну. Поставимо її, хай вона постоїть тут. Так. І що ж тут далі в нас? Так. Матка єсть. Ось вона ходить, матка. Вона не мічена. Ось вона ходить. От. Отака кількість пчоли. Ну тільки вона зимує у зимовнику. От. Отака кількість бджолки. Вона на отакій длинної рамці, ну типу української, вона визимовує.
Це в мене був такий пробний варіант, як зробити, щоб сім'я визимувала. Ми оцю більш повномедну рамку поставимо посередині, а оту менш повномедну, оцю, ми її поставимо з краєшку. О, ми її отак поставимо тоді. Оце таким чином нуклеусик отакий невеличкий, в умовах зимовника він визимовує. Це в мене такий був пробний варіант, ну вже багато років тому. У мене таких було 55 штук. І за зиму всі визимовували, жодного відходу не було. От. Побачимо, що в цьому годі буде, як вона себе поведе. От. Так що, от такий нуклеус. Ну, в мене їх багато різних нуклеусів є. Є такий, є нові, воно семирамочні у мене стоять нуклеуси. Я зараз можу взяти камеру, покажу вам, які в мене зараз нуклеуси стоять. У мене ось такі нуклеуси ще є. Ось. Вони 7 на 7, семиместные, на 7 отделений. Вот такі от сейчас в мене, я користуюсь такими. Вони вигідні тим, що в июлі місяці, коли вже середина июля, ну, липень, уже матки не потрібні пасічникам. Просто коли нуклеус освобождається від маток, лишається одна матка. От, і тоді я її беру, цей нуклеус повністю висаджую у вулик, і це виходить сім'я. І вона на соняшнику, ця сім'я ще відпрацьовує на соняшнику. Получається, там у неї 10 рамок розплоду. Сім'я отрабатує. Ой, камера впала. Сім'я отрабатує повністю на медозборі і йде на зиму. Де-то 5-6 улочок вона йде, така сім'я, на зиму. От, дякую за перегляд вам.